Гради, в основному гради. Розбите то, що все було, людей не було, люди повиїжджали.
Перше головне завдання – скласти картину пошкодженого і зруйнованого майна. Це було катастрофічно. Коли ми перший раз прорахували, вже попередньо, зразу, значить, сто чотири на житлових будинках зруйновано, дев'яносто сім будинків були пошкоджені. Пошкоджені не просто, що там просто криша злетіла, да? Без вікон, без дверей, без даху.
Тут був будинок згорівший.
Баб Галя! Баб Галя! Добрий день!
Одна моя хата побита, все було побите, нічого не вікон, не як то кажуть, не вікон, не дверей.
Перекрили будинок, зробили комини. Там те, що пошкоджено по опаленню, зробили, бо було пошкоджено всередині, то там таке воно. Ну, а тепер син ще купить матеріали, щоб зробити коробка, от називається коробка, і фронтони з двох сторін. Хай люди вірять, хай подають заявки, це реально. Реально приходять кошти, за які можна купити будівельні матеріали, а це дорого стоїть.